Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про те, що на Росії знову виють. А все тому, що Україна показала силу. Розпочнемо зі статистики втрат окупантів, тому що вони продовжують зашкалювати. Згідно даних від Генштабу Зе Се У, за минулу добу вони втратили тисячу сто сорок військовослужбовців. Такі великі втрати в особовому складі, також величезні у техніці, вони прямо нам кажуть про те, що російські окупанти й далі продовжують здійснювати штурмові наступальні дії. Вкрай важка ситуація на Авдіївському напрямку, та й не тільки, але Сили оборони України відбивають атаки ворога. Є хороші новини щодо просування Сил оборони України, щодо контрнаступу Зе Се У. Зокрема, є офіційні повідомлення про те, що Сили оборони України провели серію успішних дій на лівому березі Дніпра. Фактично, Збройні сили України офіційно підтвердили своє закріплення на кількох плацдармах на лівобережжі Херсонщини. При цьому, що вкрай важливо, лунають гучні заяви від української розвідки про те, що окупанти навіть можуть перегрупуватися. Не дарма були заяви два-три дні тому від пропагандистів, новини були, що типу вони перегруповуються, фактично відступають. Головне управління розвідки повідомили, що російські окупанти готувалися до таких сценаріїв і передбачали, що їм доведеться відступати з лівого берега. Далі, як буде розвиватися ситуація, ми будемо бачити. Що ж відбувається? А ситуація наступна. Збройні сили України, а саме морська піхота, закріпилася на лівому березі Дніпра. Відповідно, було проведено багато таких спеціальних операцій. Контролюють певну територію плацдарми, не один плацдарм, і російські окупанти нічого не можуть зробити. Вони насправді вже багато днів виють, ниють. Зокрема, є повідомлення про те, що їх це дійсно дістало. Адже як так виходить, що ціле російське військове угрупування Дніпр не може нічого зробити всього лише з двома ротами Збройних сил України, які, за словами окупантів, утримують плацдарм на площі десять квадратних кілометрів. Російські окупанти прямо кажуть про те, що причина цього в тому, що з правого берега йде така потужна вогнева підтримка для Збройних сил України, для морських піхотинців, які закріпилися на лівому березі Дніпра. І окупанти просто не можуть підійти. Ну, відповідно, ті, хто проривається через цю вогневу підтримку, вони вже попадають під приціл морських піхотинців. Важливо, що продовжуються контрнаступальні операції і на інших напрямках, зокрема на Мелітопольському напрямку. Сьогодні з'явилось повідомлення від Американського інституту вивчення війни, який пише, що Зе Се У наступають у Запорізькій області і мають певні успіхи в районі Роботино.
Окремо потрібно наголосити на тому, що президент України Зеленський подякував нашим воїнам-героям за рух вперед. Дійсно, постійний рух вперед Україні вкрай необхідний, і в першу чергу через політичну ситуацію в Сполучених Штатах Америки. Адже Трамп, а також деякі інші республіканці, вони постійно розказують про те, що типу Україні дали дуже багато ресурсів і майже немає просувань. Хоча насправді це не так, і, до речі, сьогодні була заява від американських військових, що Україні не дали достатньо ресурсів, щоб швидко прорвати оборону російських окупантів. Але я хочу одразу процитувати після цих сьогоднішніх новин, після того, як було офіційно повідомлено про ситуацію на лівому березі Дніпра, які ж заяви звучать з Пентагону. Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки закликає Конгрес якнайшвидше проголосувати за додаткову допомогу Україні. І при цьому уточнюється, що Україна продовжує наступати, і Україна потребує постійної підтримки на регулярній основі. Ситуація в цілому зрозуміла. Ми чуємо такі заяви з Пентагону і одразу такий акцент на тому, що Україна продовжує контрнаступ і що в України є успіхи. Але щодо допомоги Україні є сьогодні кілька хороших новин. Потрібно обов'язково в цьому випуску про них сказати. В першу чергу це чергове повідомлення від Великобританії, є заява від міністра закордонних справ Кемерона, який гучно заявив про те, що підтримка України є життєво важливою, що Британія продовжить допомагати до перемоги. Крім того, Кемерон підкреслив, що Російська Федерація дарма сподівається перечекати війну. Дійсно, Путін і Кремль дуже дарма сподіваються, тому що, не дивлячись на ситуацію політичну у Сполучених Штатах, а також на те, що ще не все вирішено, Україні допомагає Європейський Союз. Україні допомагають і інші країни-партнери. Сьогодні, до речі, є новини хороші про те, що Нідерланди планують виділити додаткові два мільярди євро на військову допомогу Україні. Є новини хороші з Фінляндії, яка відправила Україні двадцятий пакет військової допомоги, також з Данії, яка передала Україні унікальні морські дрони, які, зокрема, дозволяють виявляти підводні об'єкти. Щодо підводних об'єктів цікаво, тому що окупантів, на жаль, ще є кілька підводних лодок, мова йде про п'ять, одна вже знищена, тому така допомога Україні вкрай важлива. Особливо враховуючи те, що підводні лодки вони можуть мінувати, зокрема зерновий коридор та інше.
Ще потрібно акцентувати увагу на винищувачах еф шістнадцять. Сьогодні є чергове повідомлення про те, що у Сполучених Штатах Америки розпочалася підготовка українських пілотів до польотів на еф шістнадцять. Це офіційне повідомлення з Пентагону. І неприємні новини для Кремля. У вчорашньому випуску я розказував про те, що Сполучені Штати Америки почали вводити реальні санкції проти тіньового флоту Путіна. І здавалося, що ввели лише проти трьох суден, а флот Путіна – це більше ста суден. Але виявляється, що і такий почин був достатнім для того, щоб ціна російської нафти впала нижче шістдесяти доларів. Процес пішов. Є вже повідомлення про те, що вже п'ять танкерів попали під санкції, і що це лише початок. Тому що зараз під розслідуванням Мінфіну США перебувають десятки судноплавних компаній з тридцяти країн світу. Такий потужний старт, спостерігаємо за розвитком подій. Ну і щодо санкцій, ще є новини з російських реалій. Зокрема, видання «Московський час» повідомляє, що російське підприємство «АвтоВАЗ» анонсувало подальше скорочення випуску машин через санкції. Але мене це якось навіть дивує, тому що Російська Федерація зараз так щільненько лягає під Китай. Збирають китайські машини, на російських сайтах багато повідомлень, що ось аналог, ось аналог європейських автомобілів. Але дійсно ми бачимо, що санкції працюють і не так просто. Видно, що Кремль, Москва не хочуть перейти повністю на таку збірку просто крупновузлову, а що хочуть щось навіть випускати. Але санкції працюють, що радує. Ще одна вкрай неприємна новина для Кремля, і про яку пишуть прямо багато російських ресурсів, це те, що епоха для двигунів внутрішнього згорання завершується. І, зокрема, те, що німецька компанія бі ем ве вже повністю зупинила випуск двигунів внутрішнього згорання. Компанія бі ем ве – це дуже потужна компанія, і це такий сигнал для Москви Кремля, що ще залишилось небагато часу. Я нагадаю, що є плани Європейського Союзу, що є плани у багатьох країн Заходу відмовитись від двигунів внутрішнього згорання. А терміни там такі – тридцятий, дві тисячі тридцять п'ятий рік. Можливо, десь будуть якісь відстрочки, але в цілому пройде ще років десять, п'ятнадцять, двадцять, і куди потім Москва буде дівати нафту. Насправді, не лише Москва, і будуть дуже такі великі, такі значні суттєві зміни в геополітиці. Можливо, і тому Путін так поспішає. Можливо, тому це одна з таких важливих причин, чому саме зараз Путін наважився на цю повномасштабну агресію. Тому що Москва розуміє, що вже через п'ятнадцять-двадцять років у неї просто не буде ресурсів.
Ще є також цікава новина з російських реалій. Це повідомлення від Центробанку. Цікаво тим, що виявляється, що Кремль інвестує гроші в держборг Сполучених Штатів Америки. І при цьому Російський центральний банк ніяк не може прокоментувати, чому Росія вкладає гроші в Сполучені Штати Америки. Ситуація досить дивна, знову ж таки спостерігаємо за розвитком подій. Важлива новина з України. Президент України Зеленський попередив, що росіяни розгортають кампанію «Майдан-три», аби спровокувати в Україні державний переворот. Я хочу всіх попросити дуже серйозно відноситись до такого попередження, тому що, на жаль, історично так склалося, що в Україні навіть в такі важкі часи, ще навіть з козацьких часів, і навіть раніше, постійно йде така боротьба за владу, постійно якась така політична нестабільна ситуація. І Кремль, звісно, буде намагатися цим скористатися. На жаль, в Україні є такі політики, яких можна назвати прямо політиканами, які, відповідно, мають ресурси, мають вплив на медіа, і Кремль зацікавлений в тому, щоб хитати ситуацію політичну в Україні. Нагадаю, що сто років тому, коли Україна боролася за незалежність, був такий приклад, коли гетьман Скоропадський був при владі. Потім ми пам'ятаємо, що було і що українці воювали з українцями, а потім, коли змінилась влада, то Кремль почав військами вже масштабну Україну атакувати. Також потрібно нагадати і козацькі часи, а саме тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятий рік, коли потужне стотисячне московське військо було розгромлене під Конотопом, тоді гетьманом був Виговський, і що тоді через кілька місяців фактично його скинули козацькі старійшини, зробили йому Чорну раду, налаштовували проти нього людей. І чим це все закінчилося? А закінчилося Юрієм Хмельницьким і закінчилося подальшою окупацією Москвою України. Для розуміння ситуації, і тому, коли є такі попередження, і тому, коли я зараз бачу від так званих журналістів якісь навіть намагання висміяти можливий Майдан три, то я хочу сказати, що таким людям потрібно думати не про себе в першу чергу, не про свого там політичного лідера чи ще когось, а про Україну, про український народ, про його долю. Потрібна політична стабільність, потрібна чітка така вертикаль влади. Все буде Україна. Україна переможе, зараз не потрібно розхитувати ситуацію. А закінчимо цей випуск на такій ноті. ЗМІ повідомляють, що у Сполучених Штатах Америки вже тридцять третій штат визнав Голодомор геноцидом українців. І при цьому я хотів би процитувати вчорашню заяву Кислиці на ООН, який сказав прямо, що Україна бореться з тим самим агресором, який організував Голодомор дев'яносто років тому.
Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.